Вітаю, мої хороші! Дуже рада вас бачити на групі. Давайте помолимось і зробимо наш фінальний, останній урок. Боже, дякую тобі за цей день. Прошу, благослови цей час. Прибудь з нами, будь ласка, і благослови в розумінні найціннішого питання, яке задавав Екклесіаст, і щоб ми мали відповідь на нього. Амінь. Так. Сподіваюсь, вам видно, що все нормально. Окей. І давайте підемо з вами. Останній урок. Він саме цікавий, він останній і залишиться в пам'яті надовго, це 100%, тому що сьогодні ми якраз дочитаємо вже до кінця і зрозуміємо саму глибинну суть. Давайте прочитаємо Екклесіаста, 10 розділ з 1 по 2 вірш. Мертві мухи псують та зашумовують оливу мироварника. Так трохи глупоти псує мудрість та славу. Серце мудрого тягне праворуч, а серце безумного ліворуч. Що за цими віршами, согласно цим віршам, псує мудрість і славу? Ми бачимо, що трохи глупоти, да? І безумства, да? Трохи глупота і безумство. Що таке безумство? Без ума. Тобто, коли ти дієш просто отак от раз і зробив щось, не подумавши. Да, є якісь у нас справи, які ми вже знаємо, вміємо, і у нас це, знаєте, автоматично відбувається. Але коли ми говоримо про важливі речі, то треба розуміти, що важливі речі не вирішуються на автоматі. І от тут якраз про це, що треба вміти розрізняти, де має бути швидка дія, а де зупинитися і подумати. Окей. Ми всі знаємо історію Соломона. Не дивлячись на легендарний початок, цар Соломон обирає в останні роки свого життя безглуздя, відповідні наслідки за це, а це говорить про те, що він обрав пізнати агонію життя. Це я вам дослівно прочитала слова автора нашого курсу, який ми з вами проходимо. І в сьогоднішньому уроку буде багато думок саме автора, тому що там дійсно є над чим подумати. І я хочу, щоб ми розуміли з вами, що Цар Соломон обрав наприкінці життя, ну, може, не зовсім наприкінці, десь в середніх роках, він обирає оце от, да, безглуздя, він обирає агонію життя. І ми з вами теж дуже часто це обираємо. І потім відбувається те, що відбувається. Читаємо далі. Коли нерозумний і прямою дорогою йде, йому серця бракує, і всім він говорить, що він нерозумний. Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. Є зло, що я бачив під сонцем, мов помилка, що повстає від володаря. На великих висотах глупота буває поставлена, а багаті сидять у низині. Я бачив на конях рабів, князі ж пішки ходили, немов ті раби. Хто яму копає, той в неї впаде. Хто валить мура, того гадина вкусить. Хто зносить каміння, пораниться ним. Хто добра рубає, загрожений ними. Хто дрова рубає, загрожений ними. Як залізо ступіє, хтось леза не вигострить, той мусить напружити свою силу, та мудрість зарадить йому. Давайте подивимось, що вірші 4 і 5 нам говорять про зрілий вік царя Соломона. І що з ним трапилось цю пору? Що саме? Чому? Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. Це говорить про те, що, пам'ятаєте, він коли дозрів зрілого віку, у нього багато наложниць з'явилося, різні-різні речі були, відбувалися. І він каже, да, не дивлячись на те, що я багато грішив, моя лагідність перед Богом зробила так, щоб я все ж таки потрапив в Царство Боже. Він не одразу це зрозумів, а з роками. Є зло, що я бачив під сонцем, мов помилка, що повстає від володаря. Він визнає свої помилки. Але дивіться, знаєте, раніше я питала, звідки віруючі взяли таке слово, як помилка? Думаю, ну, по всій Біблії сказано гріх. Але це Соломон. Він пише про свій гріх як про помилку. Це, знаєте, напівправда, як я кажу, да? Тому що треба розуміти, що помилка і провина, про яку він говорить, це дві різні речі. Помилку можна в слові зробити.
Але не гріх і провина. Тобто я хочу, щоб ви це розуміли, це дуже важливо насправді. Прочитаємо висновки автора по цьому уривочку. Соломон був половинчастим послідовником Бога. Він так добре почав, але закінчив своє життя в суєті і стражданнях. Не дивно, що помітна різниця у стилі написання приповістей і Еклезіаста. Друзі, ви пишете, що я тихо говорю, це тому, що я перехворіла, і тому я тихо говорю. Але зробіть гучніше у себе телефон, або як я, вибачайте. Люди вірні Богові не вважають життя безглуздим, незалежно від обставин. Життя Соломона було марним, тому що він залишив свою першу любов, і наймудріший чоловік став безумцем. Маленьке безумство може зруйнувати життя, як дохла муха забруднює дорогі парфуми. Священнослужитель може бути успішним у своєму служінні, але одна недоречна зустріч з жінкою може зруйнувати його репутацію і сім'ю. Мати може жертвувати заради своїх дітей, кожну хвилину опікуючись ними, але різким, черствим, уїдливим коментарем залишити шрам на все життя. Юнак може вступити до університету, отримавши повну академічну стипендію, і втратити все, погулявши на вечірці одну ніч. Чоловік наполегливою працею та рішучістю може побудувати кар'єру, щоб побачити, як один упертий бунтарський вчинок проти керівника руйнує його досягнення. Сусід може побудувати стосунки з сусідом роками, але одна сварка через дрібницю зруйнує дружбу. Коротше кажучи, простий безумець не усвідомлює, що його гріховний вибір має наслідки. Самовпевнений безумець не вірить, що гріх має наслідки, а відданого безумця не хвилює, чи матиме гріх наслідки. Насмішник не тільки відкинув інтелектуальну ідею Бога, але, маючи певну зустріч з Богом, навмисно відмовляється і відкидає Святого Духа, який відкривається йому. Це остання стадія. Це коли, знаєте, говорять, ну я не знаю, як з Богом говорити, не монологом. Ну я не знаю, а ти пробував? Посиди в тиші без думок годину, дві, три, чотири, поки нарешті не почнеш чути голос Бога. Але ми ні, ми відкидаємо. Ми відкидаємо, бо в нас є щось інше, важливіше. Соломон оглядається на своє життя і каже, не слідувати за його прикладом. Він вказує на мудрість, покажучи те, на що потрібно звернути увагу. В Екклесіаста 10.2 він каже, що потрібно стежити за серцем, щоб уникнути безумства. Серце там, де пристрасті, мрії, бажання, які є гріховні.
Тут не досказано, да, для мене, тому що ми мріємо і бажаємо, якщо ми щиро віруючі люди, ми маємо ці бажання і мрії від Бога, від Духа Святого, і це нормально. Але є ті пристрасті і ті мрії і бажання, які не від Бога. Наприклад, мати не одну жінку, вбивати просто так, тому що ніби подобається, да? Це зруйнована твоя ж психіка в першу чергу, а потім твоїх жертв. Це суть того, ким є людина. І якщо серце налаштовано на Ісуса та Його царство, якщо воно сповнене Божої мудрості, то поведе за Божим Духом на правильний шлях. Але якщо людина поглинена власним бажанням, догождання плоті та егоїзмом, нехтує Богом і Його Словом, то її серце затемніє гріхом і веде в неправильному напрямку. Дивіться, автор, як і я, підкреслює гріх. Він не каже помилка, він каже гріх. Треба розуміти, що, да, ми тут читали з вами вище. Вибачаюсь. Ми говорили з вами, да, про те, що є помилка, а є, Боже, я теж воно це слово. Тут може, Боже, побачити. Вот, провина, да? Провина і помилка. Це от цікаво. Провина і помилка. Автор підкреслює, як я, гріх. Це реально провина. Це реально, що зроблено не так. А тепер завдання для кожного. Візьміть листочок та ручку, дайте чесні відповіді на наступні питання. Це вам буде додому, да? Але запишіть або заскріньте зараз, щоб точно дати сьогодні, максимум завтра відповідь. Це вкрай важливо. Ви йдете правильною дорогою, у вас агонія життя. Що ви? Ви обрали безглуздя і його наслідки. Що ви зараз проживаєте? Який момент, який період? Якщо навіть у вас є труднощі, це не означає, що це агонія. Це може означати новий духовний розвиток. Але якщо це дійсно агонія, безумство, як у Соломона, треба зупинитись і подумати. Давайте почитаємо далі. 10 розділ з 8 по 11 вірші. Хто яму копає, той в неї впаде. Хто валить мура, того гадина вкусить. Хто зносить каміння, пораниться ним. Хто дрова рубає, загрожений ними. Як залізо спіє і хтось лізе не вигострить, то мусить напружити свою силу та мудрість зарадить йому. Коли вкусить гадюка перед закляттям, тоді ворожбит не потрібний. Які наслідки гріха?
Ми бачимо, що б ми не хотіли, кого би як підставити, закон сіяння і жатви, або як в світі зараз популярно говорити, карма, нікуди не дівається. От просто нікуди. Він є. Ти сам впадаєш в свої всі пастки. Зараз буде момент трохи інвестицій. Ми вже про це говорили, да, як інвестувати свої гроші, час, своїх дітей, да, в стосунки, в служіння. Але трошечки все одно є ще такий момент в 11 розділі, тому ми з вами проговоримо. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Давай частку на 7 чи на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Що ми маємо інвестувати? Чи є ті навколо нас, в кого ми могли ви проінвестувати? І бачите, тут, коли ми бачимо про інвестиції, ми бачимо, що тут говориться про хліб. Тобто це про базові потреби людини. Житло, їжа, одяг, просто базові. Якщо ти власник бізнесу, візьми людину на роботу. Розумієте, да? В кого сьогодні ви можете проінвестувати? Це є вкрай важливо. Тому що коли сьогодні ви допомагаєте просто так, коли у вас будуть тяжкі моменти, а вони є в кожного з нас з періодичністю, Бог відкривається нам по мірі нашого сіяння, нашого інвестування. Якщо ми мало інвестували, ну ми мало і отримаємо. Кусок хліба буде, але ковбаски на нього не покладеш і так далі. Читаємо <clears throat> далі вірші, 11 розділ. Коли переповняться храми дощем, то виплюють на землю його, а коли деревина на південь впаде чи на північ, залишиться на місці, куди деревина впаде. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на храми, не буде той жати. Яке виправдання для скупості людина може використовувати, дивлячись на ці вірші? Цікаво, да? Насправді тут глибоке питання, і я дуже прошу вас його теж, от весь цей кусочок, да, записати собі це 11 розділ, взяти на увагу, подумати і почитати різні коментарі і різні переклади. Ви будете здивовані. От просто візьміть собі таке завдання і подумайте. Тому що тут ми дійсно, ми дуже часто, особливо зараз, в сучасному світі, ми виправдовуємо, ну мене ж не попросили про допомогу, я їм не буду допомагати. До мене ж не звернувся особисто, подумаєш, об'явлення в церкві почув, ну до мене ж особисто не звернулися, ну, значить, не буду допомагати. Отак ми з вами діємо дуже часто.
Вибачте, вірші наступні. Як не віддаєш ти, як не відаєш ти, яка то путь вітру, як кості зростають в утробі вагітна, так не віддаєш ти чину Бога, що робить усе. Сій ранком насіння своє, та й під вечір хай не спочиває рука твоя. <coughs> Не знаєш, бо ти, котре вийде на краще тобі оце, чи оце, чи обоє однаково добре. Почекайте, будь ласка, хвилинку, запшикаю горло. Перепрошую. Дарування – це навик, який стає легшим із практикою. Якщо ви не жертвуєте по помісній церкві, саме час почати жертвувати. І це говориться про сверх десятини, друзі. Я знаю, що багато церков, багато людей в церквах не думають навіть про десятину. Сьогодні, як популярно казати, ну десятини ж немає в новому заповіті, нащо її давати? Але ми з вами читаємо всю Біблію від початку і до кінця. І ми бачимо, що да, цей вірш написаний в старому заповіті, але в мене питання, чи змінився Бог, чи змінилася його воля, чи змінилося його рішення по поводу спасіння? Чомусь не змінилося. Але коли розмова йде про десятину, бац, в новому заповіті щось змінилося. Вау! А Бог, напевно, забув попередити про це нас всіх, да? Це така, да, сарказм такий свого роду. Написано в Біблії: «Испытай меня в этом». Тому я пропоную вам іспитати Бога в десятині і плюс дати зверху пожертвування. Воно може бути в будь-чому, в одязі, в їжі, в грошах, да, в часі. По-різному, подумайте. Просіть Господа показати вам тих, хто дійсно потребує фінансової підтримки. Чи сталася нещодавно катастрофа у вашій країні? Знайдіть надійну місцеву церкву в тому районі, коли можете відіслати пожертвування або стати волонтером. Просіть Бога показати, як давати не надто багато і не надто мало, у балансі. Прочитаємо далі. Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходи ти дорогами серця свого й видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду. Тому жени смуток від серця свого і віддаляй зле від тіла свого, бо й дитинство, і рання життєва зоря – то марнота. Які поради звучать для молодого покоління? Хочу вам сказати, що молодіж в Україні була до 45 років, тепер її збільшили, здається, до 55 років. І от скажіть, будь ласка, от ми з вами вважаємось молодими там, від 12-14 років до 55.
Ми молоді, молоде покоління, хоча тут вже 2,5 покоління звучить, але то нічого. Які поради? Да? Я вам виділю найголовніше 10, тому що, да, 9 теж важливе, але давайте 10 просто подитаживає, скажімо так. Да? Жени смуток. Ми знаємо з вами, що унилий дух сушить кості, це з Біблії, да? Тому ми маємо дякувати і радіти, так сказано в Біблії. Віддаляти зле від тіла. Да? Віддаляти зле від тіла. Ну це прям най, най, найважливіше. Тому що ми інколи не розуміємо, а потім ой, йо-йо. Читаємо з вами далі. Аж поки не стемніє сонце, і світло, і місяць, і зорі, не вернуться хмари густі за дощем, у день, коли затремтять ті, хто дім стереже, і зігнуться мужні, і спинять роботу свою млинарі, бо їх стане мало, і потемніють ті, хто в вікна визирає. Що стається з очима, коли темніє? Що має статися з розумом, що він захмарений? Що має статися з руками? Що стається з зубами? Хто визирає у вікно? Це вже роки, коли Соломон каже про свій золотий вік, як ми кажемо, да, це може бути від 60, 70, 80, у всіх нас свій стан, і ми по-різному розуміємо старість. Наприклад, я вважаю, що старість починається не раніше 80 років. І це не означає, що я маю зупинитися. Але я ще не була там, я не знаю, яка я буду там, да? Але тим не менш настає момент, коли дійсно погано бачиш, вже погано чуєш, вже ти не можеш вийти самостійно на вулицю, ти маєш вийти з допомогою, да? Дітей, няньки, ще чогось. Да? І це такий момент дуже важливий, бо настає такий момент, коли дійсно все стихає, ти можеш тільки визирати у вікно. Але це не означає, що ти не можеш служити в своєму домі. Ти все ще це можеш. Але як? Треба мати мудрість. Читаємо далі. Двері подвійні на вулицю замкнені будуть, як зменшиться гуркіт млина, і голос пшениці замовкне, затихнуть всі дочки співучі, і будуть боятись високого місця, і жахи в дорозі їм будуть, і мигдаль зацвіте, і обтяжіє кобилка, і загине бажання, бо людина виходить до вічного дому. Бачите? Свого. А по вулиці будуть ходити довкола голосільники. Настає момент, коли у тебе навіть ти вже все від життя отримав, прийшла старість, може, ти не отримав, про щось сумніваєшся, да? Знаєте, був навіть в Європі і в Америці провели соціальне опитування. І реально брали саме літніх, таких старше 70 років людей, про що вони жалкують.
І вони сказали, вони жалкують про те, що коли була можливість подорожувати, вони це не зробили. Коли була можливість сказати добре слово людині, вони не сказали. Банальні ніби речі, але це їх не жалкують, що вони там працювали багато. Вони жалкують про те, що в момент цієї роботи вони бачили нічого, крім роботи. Питання ж не в роботі, а в моєму ставленні до цього. Так? Висновки автора. Соломон говорить про двері подвійні на вулицю замкнені, коли людина старіє, залишається вдома через втрату здоров'я, рухливості, зменшиться гуркіт млина означає, що нема служіння вже, голос пташини замовкнув, означає легкий або переривчастий сон у старшому віці, затихнуть всі дочки співучі, мається на увазі слух, голос, коли ти любив слухати музику, ти вже не можеш. Звуки, пов'язані з нормальним життям, не такі гучні і чіткі, тому що зникає слух. Пам'ятайте про свого Творця, поки цього не трапилось. Соломон говорить, що з віком людина боїться висоти, бо може впасти і поламати кістки. У літньому віці людина не така вправна, швидка, сильна, не така впевнена, як в юності. Мигдаль зацвіте і покривається білим, коли закінчився сезон. Людина ж у старості сивіє. Обтяжає кобила, опис втрати рухливості з віком, загине бажання, жага молодості до їжі, сексу, яка зникає з віком. Чому людське тіло руйнується? Тому що людина переходить до вічного дому. Але от тут питання, ключове питання Соломона, яка відповідь на ключове питання? Яке життя під сонцем? Яке життя я обираю під сонцем? Як ми сказали, да, в началі уроку, ми обираємо мучительний процес, тяжкий. Чи ми обираємо такий шлях, який приведе нас до вічного дому, Царство Боже? Тому що вічний дом може бути тут і ад, а може бути і Царство Боже. І тому кажуть нам зараз про юність, що треба зараз в молодості обирати не їжу і секс, а мудро руководствуватися своїм життям так, щоб прийти до вічного дому, це Царство Боже. Читаємо далі. Крім того, що провідник був мудрий, він навчав ще народ знанням. Він важив та досліджував, склав багато приповістей. Проповідник пильнував знаходити потрібні слова і вірно писав правдиві слова. Слова мудрих, немов оті леза й релизі, і мов позабивані цвяхи. Складачі ж таких слів, вони дані від одного пастиря. А понад те, сину мій, будь обережним. Складати багато книжок не буде кінця, а багато навчання – мука для тіла.
Які особисто ми можемо зробити висновки для себе? Ми бачимо з вами деякі слова з великої букви, і ми маємо розуміти, що все це є про Бога. Він пастир, він провідник, він той, хто має дійсно мудрість, потрібні слова, і він може нам допомогти. Головне – брати поради в нього. І не казати, що мені Бог дасть пораду через людину. Читаючи Біблію, я постійно всім людям, хто особливо в мене наставляється, кажу: дивись, да, були поради від людей, їх називали пророками, да? Людина що зробила, пророк приходить. Або навпаки, людина має зробити, тому пророк приходить. Ми бачимо конкретно особисте спілкування Бога з людиною. Чи є Бог отим дійсно пастирем, отим провідником, який особисто тебе веде, з тобою розмовляє, тобі підказує, тебе направляє? Якщо ні, то чому ти й досі не навчився слухати голос Бога живого? Підсумок усього потужного: Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд. І все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Якщо ми думаємо, тут щось на землі скрить, в день суда не скриється нічого. Який останній висновок можна зробити у пошуках сенсу життя? Да, ми розуміємо, що з усього-всього нас привело до Бога. Так і є, тому що Він наш Творець. І хочу вам сказати, є такий приклад цікавий, да? Що б ви зараз не обрали, навіть обираючи себе, яким чином ви це обираєте? Є приклад. Коли ти любиш квітку, ти її поливаєш кожен день і піклуєшся про неї. А коли ти просто влюблен, ну так, трошки закоханий, ти зриваєш цю квітку, і вона потроху загибає в твоїх ладонях. Якщо ти обираєш себе як сенс життя для того, щоб навчитися боятися Бога, слідувати Його заповідям і прийти на суд за нагородою, а не за осудженням, то розумій, що ти маєш себе поливати і піклуватися. Але тут не має бути егоцентричного моменту. Ми маємо все ж таки розуміти, що ми віруючі люди, які маємо послужити іншим людям. І це є вкрай важливо. Тому що нам в Матвія останній розділ дано що? Ідіть і навчіть всі народи. І тут Соломон каже, боятися Бога і чинити заповіді. Це два, скажімо так, свого роду перехресних місця.
І коли я це вмію робити, я цьому можу навчити інших людей. Окей. Я думаю, що тут все понятно. Я рада, що ви були зі мною. Хай Господь вас благословить. Ми з вами можемо перейти в наступну групу. У нас скоро почнеться група для жінок, тому вибачайте, наші любі чоловіки. На цей раз ми вас не запрошуємо, але запрошуємо ваших дівчат, дружин, хто у вас є, мами, сестри. Приходьте, тому що ми будемо говорити про жінок, яких Бог називає жемчужина, перлина. Тому слідкуйте з нами, новина буде об'явлена, тому дякую всім, гарного дня.